Метафоричні карти – це універсальний інструмент, але дуже часто спеціаліст задає собі питання, що взагалі робити, як клієнта занурити в карту, для чого це робити та взагалі які питання задавати клієнту під час роботи з картами. Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології, та вже більше десяти років я займаюся метафоричними картами, проводжу навчання, являюся сертифікованим спеціалістом. Отже, сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом стосовно використання метафоричних карт. І так, по-перше, давайте розбиратися, як занурювати клієнта в карти та правильно ставити запитання. І чому взагалі це важливо? Іноді спеціалісти говорять про те, що нічого це не потрібно робити, потрібно дати клієнту карту, щоб він нам знайшов себе, про себе поговорив і так далі. Але коли ми занурюємо клієнта в карту, я зараз буду говорити про які способи існують, поділюсь, хочу розповісти вам про свої такі дуже гарні, ефективні та дієві засоби. Нам потрібно створити атмосферу довіри, щоб клієнт нам почав довіряти. Це дуже важливо, тому що коли клієнт приходить, він приходить в якомусь такому поганому стані, його щось турбує, він, йому потрібно вирішити якусь ситуацію, якусь проблему. І, звичайно, нам потрібно зробити так, щоб йому було в нас на консультації офлайн або онлайн безпечно. Це дуже важливо. І для чого нам а, є карти? Вони нам дуже у нагоді. Далі, щоб клієнт зміг зануритися в якісь травматичні переживання. Отже, метафоричні карти, вони дуже класно допомагають клієнту зануритися і розповісти про свої травматичні переживання, але він це робить, коли він описує карту, він говорить не про себе, а говорить, наприклад, про людину на карті або про якусь тварину на карті. І це дуже-дуже важливо. Тобто тоді працює такий механізм проекцій та механізм дисоціації. Що це таке? Наприклад, коли клієнт бачить в карту якусь людину, він починає говорити про цю людину, тобто він дисоціює цю карту, він не говорить вже про себе, він може, йому це буде безпечно. І тоді за допомогою дисоціації цього методу клієнт може розповісти, розповісти якусь свою травматичну подію, йому буде, наприклад, болісно або дуже страшно розповідати про щось, що сталося в його житті. А коли він бере карту, коли він дивиться на цю дівчину або чоловіка, і він розповідає, ну, наче це ця дівчина попала в таку історію, наче з нею щось там таке сталося. Отже, тоді йому стає трохи безпечніше, тому це дуже-дуже важливо. Далі, дуже важливий момент. Коли ми занурюємо клієнта в карту, з одного боку нам потрібно знати, які взагалі засоби існують для цього. У мене є такі декілька авторських засобів, вони допомагають мені, як спеціалісту, клієнта занурити в карту для того, щоб клієнт почув себе безпечно, для того, щоб клієнту було і безпечно, але так само і цікаво, тому що карти, вони завжди створюють таку дуже творчу атмосферу, тому нам потрібно цим користуватися дуже впевнено. Отже, Які є засоби? І так, перший засіб. Ми дуже такий простий. Цей засіб називається крапка, крапка на карті. Коли клієнт бере будь-яку карту, але це потрібно, щоб була карта така сюжетна, щоб там не якась людина, щоб це не був якийсь портрет, тому що з портретом буде складно працювати. Це буде якась така сюжетна карта. І коли клієнт бере цю карту, я йому говорю: подивися, будь ласка, на цю карту уважно. Подивись, що там намальовано, розкажи мені, будь ласка. А потім я говорю: уяви собі, будь ласка, себе на цій карті якоюсь такою крапочкою маленькою. Тобто покажи мені е, пальцем, як ти, е, де ти там знаходишся. Тобто ти не людина, яка є на карті, не там, наприклад, море, або там, а, там телефон, або там небо. Ні. Це потрібно, щоб була якась така маленька крапочка. І потім, коли він себе показує на цій карті, за допомогою, він говорить, що оця крапочка тут він знаходиться, і він показує на цю карту. Це можна робити, коли клієнт цю карту тримає в руці, або, наприклад, на екрані телефону, так само це може бути, це так само працює, перевірено вже багато, багатьма клієнтами. Отже, коли він дивиться на карту, він обирає собі, там знаходить себе як таку маленьку крапочку. І після цього я йому говорю, що ти відчуваєш, коли ти дивишся на цю карту. Тоді в нього є така можливість не тільки зануритися в карту, а отже, ну, може так сказати, що він вже уявляє себе там в цій карті, в цьому сюжеті. А далі я говорю йому: дай, будь ласка, якусь назву цій карті, як би ти назвав цю картину, цю карту? І я можу вам сказати, що тоді, коли клієнт спочатку себе уявив цією крапочкою, після цього він говорить, що він відчуває, коли він дивиться на цю карту, а потім яку назву він дає. І після цього я вже можу сказати, а яке відношення все, що ти зараз мені розповів або розповіла, має до твоєї проблеми, до твого запитання там, або до твого запиту. Далі, ще є такий дуже гарний засіб, він називається ліфт. Я його дуже люблю, але нам для нього потрібна вже портретна карта. Це карта, на якій намальовані люди, якийсь там чоловік, жінка або дитина. І так, щоб а, було гарно, можна було роздивитися цю, цю людину, тобто таке обличчя на, все, на всю карту, або там, а, там пів людини. Так? Отже, я говорю, коли людина вже обрала цю карту, то тоді я говорю йому, а, і завжди ж ми ж обираємо себе, так? Я спочатку можу попросити, обери, обери, наприклад, знайди себе зараз. Як ти себе зараз відчуваєш, знайди карту людини, яка буде якось тобі нагадувати себе. Потім моя мета, щоб клієнт взагалі забув про себе. І тоді робота з метафоричними картами буде дуже ефективна. Тому спробуйте, будь ласка, цей засіб. Я йому говорю, уяви собі, будь ласка, що ти заходиш, ти стоїш біля ліфту. І е, біля ліфту стає обок тебе так, ця людина, яка зображена на цій карті.
Ви заходите до ліфту, і вам потрібно, наприклад, піднятися на п'ятдесятий етаж. Тобто ліфт буде їхати там декілька, може там дві хвилини, так, наприклад, буде їхати, а може одну. І уяви собі, будь ласка, що ти стаєш біля цієї людини, і ти можеш її зараз уважно роздивитися. Подивись, будь ласка, на неї. І розкажи мені, що це, хто це? Це чоловік, це жінка. І дуже такий важливий момент. Якщо ви в цій карті, ви впевнені, що там намальована жінка, але не потрібно говорити, що там за жінка. Не потрібно, тому що дуже часто люди можуть називати а, іншу стать. Тому я скажу, розкажи, будь ласка, про цю людину. Так, хто це? Чоловік, жінка. І слухайте уважно, що клієнт вам буде говорити. Далі я буду, буду питати, скільки йому років, а, уяви, будь ласка, куди він їде, хто він, де він працює або не працює, що, від чого, що в нього є зараз, що в нього зараз відбувається в голові. Отже, чого він боїться, про що він мріє, чого він хоче в житті, або в нього щось може сталося, або може в нього все добре. А куди взагалі він зараз їде? Уважно слухайте все це, що, те, що вам говорить клієнт, тому що ця інформація, вона буде завжди про нього самого. Іноді це буває на сто відсотків, а іноді клієнту потрібно ще подумати. Після того, як він це вам розказав, я можу сказати, розкажи, будь ласка, подумай зараз, як це стосується тебе, тобто як це нагадує про тебе, що може вас, у тебе і той людини може бути схоже. І це нам допомагає дуже часто клієнт, наприклад, не уявляє собі, наскільки він втомлений. Він говорить, у мене все добре, в мене нічого не відбувається, все добре. Але він знаходить цю людину і він розповідає, поки він там в цьому ліфті підіймається наверх, він розповідає про те, що ця людина, вона вже нічого не хоче, вона взагалі дуже стомлена, вона взагалі не розуміє, що з нею відбувається, вона не може не спати, не їсти. І таких історій дуже багато. Тобто за, за допомогою такої техніки людина може, наш клієнт, він може взагалі зрозуміти, що з ним відбувається. Або, наприклад, якщо ви вже шукаєте якусь відповідь на запитання, то можна ще сказати, дивись, у тебе було таке запитання, такий запит, що, а як, уяви собі, будь ласка, на хвилиночку, що саме ця людина, вона знає відповідь на твоє запитання. Що б вона тобі порекомендувала, якийсь, яку пораду вона б тобі б дала. Тобто таким чином людина може отримати відповідь на своє запитання від свого, від свого підсвідомого. Це дуже такий важливий, саме такий надійний засіб. Не від спеціаліста, не від подруги, а від себе. Далі.
Тобто ми вже поговорили про крапку, так, поговорили про ліст, і хочу ще одним таким засібом поділитися – це обкладинка книги. Я говорю клієнту, коли він вже обрав карту, уявіть, будь ласка, що ти заходиш до мене, до кабінету, і ти бачиш, що в мене на столі лежить якась книга. І ти бачиш, що обкладинка цієї книги – це твоя карта, яку ти обрала. І це завжди або обрав, це сюжетна карта. І далі я питаю, будь ласка, уяви собі, будь ласка, що ти бачиш цю обкладинку книги, а як ти подумай, про що може бути ця книга? Тобто ти, тобі потрібно подумати, коли ти дивишся на цю обкладинку, подумати, уявити собі, може розказати трішечки про сюжет, про що буде ця книга, що там відбувається. Тоді людина вже розповідає якусь історію зі свого життя. Спочатку може вам здаватися, що ця історія, і клієнту так само, так, що ця історія не має ніякого відношення від, до клієнта. Але потрібно, по-перше, не поспішати. По-друге, дати клієнту змогу подумати, зануритися, про це ще подумати, і потім можна спитати, а як ти вважаєш, про що це нагадує з твого життя? Або що є схожого з твого життя і з те, що ти розповідав про цю книгу, так? Тобто, що є таке щось подібне? Може бути дуже багато моментів, може бути якісь такі певні риси, які вам підкажуть і підкажуть клієнту, що далі робити з його запитом. І ще є такий гарний засіб, який я називаю стоп-кадр. Я говорю клієнту, коли він вже обрав сюжетну карту, я йому говорю, будь ласка, уяви собі, будь ласка, що ти до мене зайшов або зайшла до кабінета, і я, ти бачиш, що я працюю на комп'ютері. І е, перед тим, або, наприклад, я дивилася якийсь фільм, я поставила на паузу, ти дивишся на, на, на мій комп'ютер або на телевізор, так? І ти дивишся і розумієш, що там якийсь фільм відбувається, але його поставили на паузу. Тобто такий стоп-кадр. І на цьому стоп-кадрі зображена ця карта. І зараз спробуй зняти з паузи і подивитися цей фільм в своїй голові. Тобто, що було спочатку, що далі, чим все це закінчиться, якийсь там сюжет, які там є люди і таке інше, або не люди, може там щось таке фантастичне. Уважно слухайте, що вам говорить клієнт. І після цього задайте йому запитання, а про що це з твого життя? Як ти вважаєш, що тобі нагадує це про твоє життя? Отже, такі прості засоби, вони нам завжди будуть допомагати клієнта занурити в карту і взяти максимум з використання метафоричних карт.
І давайте ще поговоримо, які питання саме ми потім задаємо клієнту, коли він дивиться на карту, коли нам не потрібно його занурити, або ми вже занурили, а потім ми ще можемо позадавати питання. По-перше, нам потрібно уникати таких питань для ворожіння, тому що, а, по-перше, нам потрібно пам'ятати, що інструмент цей, і ми його використовуємо, і він створений для роботи психолога, психотерапевта, коуча, або для такої самодопомоги. Але нам потрібно уникати питань для ворожіння, таких, на які є такі а, відповіді, там, наприклад, кохає, не кохає, тобто так або ні, або їхати, або не їхати. Такі питання ми не задаємо, тому що вони дуже обмежують клієнта. Нам потрібно задавати такі відкриті питання. Це може бути питання для занурення в карту, ми про це вже говорили. Це може бути питання для опису події, тобто розкажи, а як ти, що ти відчуваєш, дивлячись на карту, що тобі здається, чого, може, тобі тут бракує, а як ти вважаєш, якщо би ти сам ти малював цю картину, так, що би там ще хотів домалювати, або щось би, може, ти хотів би прибрати, а може, тебе щось тут дратує, або що це тобі нагадує з твого життя. Тобто такі відкриті запитання, вони нам завжди допомагають клієнту, по-перше, поглибше зануритися в карту, а по-друге, почути відповіді для себе і про себе, не про мене, не про історію карти, а далі ми вже працюємо з історією клієнта. Такі прості засоби занурення клієнта в карту та такі терапевтичні запитання, вони завжди будуть допомагати використовувати карти професійно та ефективно. Якщо у вас є якісь запитання, може, ви стикнулися в своїй праці, коли ви використовували метафоричні карти, і або було щось дуже добре, і ви можете цим поділитися в коментарях, або є які були якісь складнощі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, запитайте, і я обов'язково дам відповіді. І пам'ятайте, що метафоричні карти – це дуже дієвий, гарний інструмент, але потрібно використовувати його професійно, потрібно взагалі розуміти, як це буде використання професійним, ефективним та дуже дієвим. До зустрічі!